Оголошується відкритою. Шановні депутати, перед початком роботи нам потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Маркову Лілію Олександрівну.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Будь ласка, Лілія Олександрівна, займайте місце. Також нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно персонального складу? Ой, вибачаюсь, кількісного складу.
Кількісний склад пропонує три особи.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Тепер персональний склад який?
Пропоную депутатів Чинушу, Ольховського та Руденко.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Будь ласка, депутати, займайте свої місця в лічильній комісії. Шановні депутати, у нас з вами порядок денний з 39 питань. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Шановні депутати, У нас з вами 39 питань, так як я сказав, всі питання були розглянуті на засіданнях постійних комісій, на загальній комісії. І сподіваюся, що на сьогодні воно буде швидко. Переходимо до розгляду порядку денного першого питання. Перше питання про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Будь ласка, Надія Олександрівна.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. До Кілійської міської територіальної виборчої комісії надійшло рішення Кілійської міської ради про дострокове припинення повноважень депутата Кілійської міської ради Ратушного Едуарда Миколайовича. Едуард Миколайович був обраний до Кілійської міської ради за єдиним територіальним виборчим списком від Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Відповідно до Виборчого кодексу України, в разі припинення дострокового повноважень депутата, наступним депутатом обирається наступний за єдиним виборчим списком член цього виборчого списку. Наступним членом за виборчим списком єдиним від Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» є Пересунько Олександр Юрійович. Олександр Юрійович був визнаний обраним депутатом Кілійської міської ради. Відповідно до Виборчого кодексу він надав до Кілійської міської виборчої комісії документи, які підтверджують те, що він може виконувати повноваження депутата Кілійської міської ради. На основі цих документів Кілійська міська територіальна виборча комісія прийняла рішення зареєструвати Пересунька Олександра Юрійовича депутатом Кілійської міської ради від Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І з цього моменту, з моменту об'явлення про це на сесії Кілійської міської ради, повноваження Олександра Юрійовича як депутата Кілійської міської ради розпочинаються. Дякую за увагу. У мене є питання?
Ні.
Немає. Надія Олександрівна, ми вам дякуємо за вашу роботу, за постійну роботу, за те, що ви збираєтесь і оперативно розглядаєте питання, заяви, які до вас надходять.
Дуже дякуємо, дуже.
І дякуючи вам, також функціонує наша рада, тому що, на жаль, так складається, що по різним обставинам депутати складають свої повноваження або полишають. Дякую вам. Я запрошую сюди Пересунька Олександра Юрійовича для зачитування присяги та її підпису.
Я, Пересунько Олександр Юрійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Все, дякую.
Дякую. Олександр Юрійович підписав це. Будь ласка, я вас запрошую наперед. Я вам вручу посвідчення депутата та значок. Вітаю вас з набуттям повноважень. Дякую. Шановні депутати, ми за це рішення не голосуємо, приймаємо до відома. І депутат Пересунько Олександр Юрійович набрав уже повноважень, і з наступного рішення ви вже приймаєте участь у голосуванні. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 23 листопада 2020 року про затвердження персонального складу постійних комісій Кілійської міської ради зі змінами. Так як у нас з'явився зараз новий депутат, він заходить в комісію складу житлово-комунального господарства і вносяться ці зміни саме в склад комісії. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування тоді це питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 23 листопада 2020 року про утворення виконавчого комітету Кілійської міської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу зі змінами. У нас Олександр Юрійович був членом виконавчого комітету, а депутат не може бути одночасно і депутатом, і членом виконавчого комітету. Тому Олександр Юрійович там вже сьогодні не член виконавчого комітету, а депутат міської ради. А вместо нього заходить новий депутат і пропонується до введення Ткаченка Валерія Васильовича в склад виконавчого комітету. Є необхідність доповідати?
Ні, зрозуміло.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступні два питання пропоную до об'єднання. Це зміни до програми. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року про затвердження міської цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-25 роки. П'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року про затвердження міської цільової програми управління майном, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. І шосте питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки.
Є необхідність доповідати дані питання?
Ні.
Якщо немає, то голосуємо спочатку за об'єднання з 4 по 6. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийняті.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 квітня 2024 року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки будуть?
Ні.
Якщо немає, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 жовтня 2021 року про затвердження структури та загальної чисельності виконавчого комітету Кілійської міської ради. Будуть запитання? Це зміни до положення ЦНАПу.
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 9 серпня 2024 року про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради. Вносяться зміни та доповнення по наданню адмінпослуг і назви суб'єктів надання адмінпослуг. Такі зміни у нас є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження регламенту Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради. Думаю, що питання зрозуміле. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 588 затверджується регламент. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Потім з 11 по 13 питання пропонується до об'єднання. Це зміни до наших соціальних установ, зміни, пов'язані з підтримкою ветеранів війни. 11 питання про внесення змін до положення про управління соціального захисту населення Кілійської міської ради та затвердження його в новій редакції. 12 питання про внесення змін до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради та затвердження його в новій редакції. І 13 питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року про затвердження структури та загальної чисельності та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Є необхідність доповідати ці питання окремо?
Доповідачі є. Якщо немає, то пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийняті.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кілійської міської ради на 2025 рік. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 3 грудня 2019 року про прийняття комунального некомерційного підприємства Кілійський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської районної ради із спільної власності територіальних громад сіл та міст Кілійського району у комунальну власність Кілійської міської об'єднаної територіальної громади в особі Кілійської міської ради, внесення змін до відомостей про юридичну особу та затвердження статуту у новій редакції. Це відповідно до законодавства вносяться зміни на надання та встановлення оплати за послуги на платній основі. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за четвертий квартал 2024 року. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступні два питання – це звіти медичних установ про фінансово-господарську діяльність. Пропоную до об'єднання. 18 питання про звіт директора комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради про фінансово-господарську діяльність за 24 рік. І наступне питання про звіт директора комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради про фінансово-господарську діяльність за 24 рік. Є необхідність доповідати?
Якщо немає, пропоную до об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийняті.
Наступні питання з 20 по 25 пропоную до об'єднання. Це звіти комунальних підприємств про фінансово-господарську діяльність за минулий рік. Є необхідність доповідати, всі керівники тут присутні, вони доповідали на засіданнях постійних комісій, вони доповідали особисто на засіданнях виконавчого комітету, ми їх заслуховували, питань не було. Зараз є необхідність доповідати кожному? Можливо, запитання будуть до когось? Якщо немає, тоді пропоную до об'єднання такі питання. 20 питання про звіт керівника комунального підприємства «Трудовий архів» Кілійської міської ради щодо фінансових результатів та фінансової господарської діяльності за 24 рік. 21 питання про звіт керівника комунального підприємства Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації щодо фінансових результатів та фінансово-господарської діяльності за 24 рік. Наступне питання про звіт керівника комунального підприємства «Добробут Кілія» Кілійської міської ради щодо фінансових результатів та фінансово-господарської діяльності за 24 рік. Наступне питання про звіт керівника комунального підприємства Кілійської міської ради «Кілійська друкарня» щодо фінансових результатів та фінансово-господарської діяльності за 24 рік. Наступне питання про звіт керівника комунального підприємства «Житловий сервіс» щодо фінансових результатів та фінансово-господарської діяльності за 24 рік. І останнє питання про звіт керівника комунального підприємства «Світло» щодо фінансових результатів фінансово-господарської діяльності за 24 рік. Ці питання пропонуються до об'єднання. Ставлю на голосування за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийняті.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2025 року про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Добробут Кілія» Кілійської міської ради. Вносяться відповідні зміни до виділених коштів з місцевого бюджету по програмі фонду заробітної плати. У нас постійно, якщо щось не вистачає, ми вносимо зміни, якщо залишок, то забираємо, кидаємо на інші статті, і це відповідно до цього вносяться зміни. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю питання на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 26 липня 2007 року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Це уточнення по об'єкту комунального майна за адресою Перемоги 67. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про дострокове припинення договору оренди індивідуального визначеного нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради від 2016 року за згодою сторін. Є необхідність доповідати, це договір оренди по селі Шевченко, вулиця Музики, 67. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Угу. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою у зв'язку зі смертю площа 1 гектар, припинення права користування земельною ділянкою. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченкове, вулиця Вишнева, 14А. Це розроблення надання дозволу виконавчого комітету на розроблення технічної документації для нашої амбулаторії. Запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Гагаринська, 73. Це також надання дозволу виконавчого комітету на розроблення технічної документації на земельну